Вітаємо на каналі Українського гідрометцентру і зараз будемо дізнаватися, де і коли очікувати на літні дощі, а де вже визиратиме сонечко. Отже, на цьому тижні вплив циклону буде зі сходу, і більшість східних областей буде під його впливом. У більшості областей короткочасні дощі та грози, і температура істотно не зміниться. Отже, на синоптичній мапі, знову ж таки, розбираємося. Бачимо, що зі сходу впливає циклон на територію України, але його вплив поширюється переважно на східні, північно-східні області завтра дощитиме, а вже із заходу завтра буде надходити новий атмосферний фронт із північного заходу. Відповідно, завтра у західних областях, Житомирській та Вінницькій ще будуть опади, решта території без опадів. Потім 28 та 29 червня у більшості регіонів саме в денні години час від часу можуть бути ось ці короткочасні грозові дощі. Також в п'ятницю збережеться подібна погода, а на вихідних вже опадів поменшає. Повітряні потоки над територією України в найближчі кілька днів переважатимуть із заходу та північного заходу, але помірних швидкостей лише при грозах подекуди можливі окремі посилення вітру. Отже, на цих вихідних до території України надійшла більш прохолодна повітряна маса, тому температура дещо знизилася, і в цих межах вона буде утримуватися практично протягом всього тижня. В нічні години становитиме 11-16 градусів у більшості регіонів, лише по південних регіонах там в нічні години 15-20 градусів буде температура. А ось в денні години вона буде в межах 20-25 по більшій території України і на півдні в межах 24-29. Майте гарний та бадьорий настрій за будь-якої погоди і слідкуйте за детальними оновленими прогнозами на нашому сайті, на сторінках у соціальних мережах та на каналі YouTube.